Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Игорь Захаренко. Сьогодні ми продовжуємо подорож Святою Землею. І сьогодні ми будемо відкривати Галілею. А допоможе нам в цьому партнер нашої передачі, туристична фірма «Феєрія» та ізраїльські авіалінії «Еляль». І, звичайно, місцевий туроператор Ямбатева. Галілейське море називають морем Ісуса. Це місце, з якого бере свій початок християнство. Саме тут народилися нові ідеали життя, любов та всепрощення. Береги Галілеї стали свідками життя Христа, його проповідей та чудес. Напевне, всім відомо, що Галілейське море – назва біблійна. Насправді ж це прісноводне озеро. Воно має ім'я Кінерет, що в перекладі означає арфа. Адже за своєю формою озеро нагадує цей давньогрецький музичний інструмент. Протягом кількох тисячоліть озеро, що наповнюється водами легендарного Іордану, поїло та годувало людей. А сьогодні воно стало ще відомим місцем паломництва та відпочинку. Розпочинається наша сьогоднішня мандрівка з Тверії, однак не з самого міста, а з готелю Дона Грація, в якому ми зупинилися на ніч. Розмістившись тут, ми навіть не очікували, що потрапимо до справжнісінького музею. А присвячений він одній заможній жінці Грації Насі, яка врятувала багатьох євреїв від переслідувань іспанської інквізиції. У цих розкішних вітальнях зазвичай проводяться корпоративні заходи, а перед гостями розігруються сцени з придворного життя Венеції. Мені теж пасує венеціанський костюм. Тверія зачарувала нас дивовижними краєвидами. Вона розташувалася на самісінькому узбережжі Кінерета, оточеному мальовничими горами, з яких б'ють гарячі мінеральні джерела. На цих цілющих термальних водах ще древні римляни будували свої лазні. А тепер на їхньому місці створено сучасні оздоровниці та спа-курорти.
І, як і дві тисячі років тому, від цих берегів щоранку відпливають десятки рибацьких човнів, щоб повернутися із щедрим уловом. Навколо Тверії розташувалося багато кібуців. Перші з них з'явилися на початку двадцятого сторіччя. Під час масових гонінь євреїв у Росії та Польщі вони були змушені повертатися на батьківські землі. Колективне поселення кібуц – це унікальне соціальне явище, яке існує тільки в Ізраїлі. В більшості з двохсот вісімдесяти кібуців займаються в основному сільським господарством. Ми ж з вами відвідуємо найбільш відомий кібуц – кібуц Гіносар. Перші єврейські общини жили у надзвичайно важких умовах: бараки, пекельна праця від самого світанку, хвороби та голод. Зараз же на місці халуп стоять нові просторі будинки, а нелюдські умови праці змінилися практично повною автоматизацією. До речі, високий професіоналізм робітників та добре технічне оснащення кібуців перетворило сільське господарство Ізраїлю на одне з найпродуктивніших у світі. Я теж вирішив попрацювати на банановій плантації. Зараз, <clears throat> правда, зараз не сезон, банани зелені, але як ростуть банани, я вам покажу. Зелені. А якщо ви хочете більше дізнатися про життя в кібуцах, то можете й самі на деякий час до нього долучитися. Кібуци сьогодні залюбки приймають туристів, пропонуючи комфортні умови в готелях та окремих апартаментах. Взагалі-то Гіносар був звичайним кібуцом, який нічим особливим не відрізнявся. Та одна подія вмить зробила його всесвітньо відомим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році двоє братів, сини місцевого рибалки, знайшли прадавній галілейський човен, якому, як виявилось, близько двох тисяч років. Називають його човном Ісуса, адже саме на такому, чи, можливо, навіть на цьому човні плавав колись Христос.
Як розповіла екскурсовод, в той визначальний рік була страшна посуха. Тож рівень води в озері Кінерет суттєво знизився, і човен був знайдений практично на березі. Впродовж дванадцяти днів археологи та десятки волонтерів обережно відкопували дивовижну знахідку. А після доставки до музею човен пройшов ще довгий одинадцятирічний період реставрації, і тільки після цього він був виставлений на огляд у спеціально збудованій для нього залі музею. На березі моря Галілейського знаходиться Табха. Саме тут Ісус сотворив одне із своїх чудес. Він накормив п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами та двома рибами.
Які кожен турист, який приїжджає до Ізраїля, обов'язково повинен відвідати. Наприклад, Капернаум – це місто, де мешкав Ісус, де зустрів перших своїх учнів і де творив свої чудеса. Прийшовши до Капернаума, а сталося це після вигнання з Назарета, Христос розпочав тут свою проповідницьку діяльність. В ті часи Капернаум був багатолюдним рибальським поселенням, в якому розташувалися давні поселення. Від маленьких, щільно розташованих рибальських будиночків залишилися тільки фундаменти. Головна ж споруда Капернаума – велична синагога, найбільша з усіх знайдених у Галілеї. Вона зведена з білих вапнякових плит та прикрашена розкішними коринфськими колонами і майстерною різьбою по каменю. Цей храм, як свідчать археологи, збудовано на рештках ще більш старої синагоги, в стінах якої, можливо, і проповідував Ісус. Там, де річка Йордан витікає з озера Кінерет, знаходиться Ярденіт, сучасне місце хрещення.
Фініковий мед. Він дійсно неймовірно смачний, хоча, як мені розповіли, насправді це не мед, а сироп із фініків. За легендою, один мудрець, що прийшов колись давно до ізраїльської землі, побачив фінікові пальми, під якими паслися кози. Плоди були такими соковитими, що сік просто стікав з них, а кози такими тучними, що молоко капало на землю, змішуючись з фініковим соком. І тоді сказав мудрець: це дійсно земля, що стікає молоком і медом. Звідси й пішла назва фініковий мед. Зараз роблять його з горіхами, кунжутом і навіть шоколадом. Не від... І ось перед нами, неначе на долоні, Назарет. Місто, осяяне благовіщенням. Місто, з якого розпочинається святий шлях Христа. В цій долині знаходилось колись невеличке бідне поселення. Сьогодні ж це найбільше арабське місто Ізраїлю з населенням понад шістдесят тисяч чоловік. Місто, в якому пройшли дитинство та юність Христа, стало відправною точкою паломництва святою землею.
Колись тут було ціле печерне місто. Одна з печер, за переказами, була домівкою святого сімейства. Зараз на цьому місці велично височіє церква Благовіщення. Її купол, що здіймається над черепичними дахами, можна побачити з будь-якого куточку Назарета. Храм звели за проектом відомого італійського архітектора Джованні Муціо у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Однак це не перша релігійна споруда, що знаходилась тут. Під час археологічних розкопок на цьому місці було знайдено і залишки синагоги, і візантійські мозаїки, і руїни храму часів хрестоносців. Але найбільше вражає, що в новій церкві Благовіщення вдалося зберегти усі знахідки з різних часів та релігій. Тому й храм побудували двоярусний, він ніби складається з двох частин. Зараз ми знаходимося на нижньому поверсі. Тут залишились стіни й колони середньовічного храму та мозаїки церкви візантійського періоду. Але найголовніше – це той самий грот, в якому жила Діва Марія. Можемо підійти ближче та заглянути всередину. А це верхній ярус, сучасна римо-католицька церква. Сонячні промені освітлюють величний інтер'єр, прикрашений мозаїками, розписами та барельєфами. А кольорові вітражі, здається, роблять приміщення ще більш неперевершеним та грандіозним. На стінах внутрішнього двору теж мозаїки, і кожна з них – це подарунок християн з різних країн світу. Подивіться, наскільки різні зображення Божої Матері в Японії, Греції чи, приміром, Таїланді. Десь серед цих мозаїк обов'язково має бути і наша, українська. А, ось вона!
Сучасний Назарет поділений на квартали – католицький, православний, мусульманський. Їх дуже легко можна знайти за куполами церков та мінаретами мечетей. На місто поступово сходили сутінки, а його неповторною панорамою хотілося насолоджуватися нескінченно, пригадувати пройдені нещодавно місця, розглядати черепичні дахи будиночків, куполи церков, арабські мечеті, спостерігати, як місто неспішно занурюється в темряву, як спалахують перші вогні ліхтарів, а величний храм Благовіщення залишається на варті спокою цієї святої землі.